8 травня Верховна Рада України ратифікувала угоду про корисні копалини. Йдеться про створення інвестиційного фонду відбудови США-Україна. З моменту її підписання у Вашингтоні пройшло лише 8 днів. Процес був нелегким, було декілька раундів переговорів. Після сварки в Овальному кабінеті взагалі існувала ймовірність відмови США від співпраці з Україною. На щастя, після зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа в Римі на похороні понтифіка відносини між президентами та країнами повернулися на правильний трек. Очевидно, деталі угоди не сподобалися деяким депутатам, але майже всі схиляються до того, що плюсів від договору більше, ніж мінусів. З політичної точки зору угода показала, що США зацікавлені у співробітництві з Україною. І це взаємно. Політики у Вашингтоні називають цю угоду історичною. Тобто це такий сигнал, що Трамп не кидає Україну. З точки зору військової, угода розв'язує руки президенту США, адже тепер постачання зброї буде не благодійним, а суто комерційним. Платники податків в Америці будуть лише задоволені. Відразу після підписання договору нова адміністрація затвердила перші пакети військової допомоги. З точки зору економічної також є багато позитиву для нас. Створення фонду передбачає заснування товариства з обмеженою відповідальністю. Тобто не держава Україна гарантуватиме повернення вкладених коштів, а ТОВ. Відповідно, це не вважатиметься позикою і фонд нестиме відповідальність лише своїми активами. Інвестиції не збільшуватимуть національний борг на відміну від кредитів МВФ. Так, ми віддаватимемо 50% прибутків, але це прибутки від рентної плати, від продажу ліцензій, різних дозволів на видобуток. Знаєте, скільки за минулий рік це принесло державі Україна прибутків? Звіти Держказначейства кажуть, що від використання родовищ нафти та газу отримано 70 мільярдів гривень. Це приблизно 1,7 мільярда доларів США. Позаяк у новій угоді США не вважатимуть уже вкладені кошти в Україну своїм внеском у фонд, то лише після підписання договору допомога США вважатиметься внеском. Якби угода діяла минулого року, ми б віддали штатам 850 мільйонів доларів прибутків. Але лише цього року отримаємо інвестицій на десятки мільярдів. Серед іншого, це означатиме нові робочі місця. Як на мене, у такий складний час для нас угода необхідна. А яка твоя думка? Напиши, будь ласка, в коментарі, підписуйся на канал Блог на Максимум, заходь на стріми, я детально розбираю важливі теми. Це був оглядачмакс. До нових зустрічей!